Е, момент, коли вносять, ну, інформацію, в тому числі і мені, в тому числі, може, і Сергію Миколайовичу, в певній мірі викривлену. І е, для того і потрібен час, який сказав Петро Іванович. Але я вам скажу більше, що фактично з кожним підприємцем, який працює, відпрацьовано. І дев'яносто відсотків людей погодились перейти і працювати відповідно до законодавства в цивілізованих умовах. І фактично перейшли. <clears throat> І ви це бачили. Сьогодні, ну, сказати, що якась групка, безумовно, завжди буде незадоволені люди. Безумовно. Але має бути порядок. І рівність умов роботи, має бути дійсно дотримана законність роботи. І я розумію, що цю позицію і підтримує губернатор, і він її, чи голова обласної адміністрації, він її сьогодні усвідомлює. Я думаю, що головна його мета, щоб фактично жодна людина, ну, скажімо, не постраждала і не була ситуація, що її, ну, ущемили, та, так от, да. Але, ну, от ми також спілкувалися, у нас є депутат міської ради Сергій Гришевський, і декілька слів він може сказати, я його попрошу. Розумієте, не стояло питання про якийсь конкретний ринок. Ні. У нас більше того, у нас місць на ринках достатньо. Вони перевищують ту чисельність людей, які сьогодні торгують. Коли, наприклад, в інших містах торгують, я маю на увазі незаконно, коли в інших містах говорили про е, прибирання і створення місць, то у нас вони є. Ми не робимо рішення, щоб людей вигнати просто і не дати альтернативу. Цього немає. Більше того, достатньо пішли на такі поступки е, керівництво фактично всіх ринків. Петро Іванович з ними провів зустрічі робочі з управлінням торгівлі. І мені здається, якщо б люди перейшли, попрацювали певний термін, вони побачили переваги роботи, вони побачили б і ефективність, і успішність бізнесу цього. Тому я думаю, що все ж таки спокійно, але це рішення буде виконано.